Вітаю вас, друзі. Сьогодні черговий чорний день у нашій історії, у історії нашої країни, тому що сьогодні так звана Росія вчинила новий жахливий злочин проти людяності цієї ночі. Росіяни завдали ракетних ударів ракетами типу калібр по цивільних об'єктах у Львові. На момент, коли я записую це відео, відомо про щонайменше чотирьох загиблих та 37 постраждалих для росіян. Це величезна радість. У них завжди свято, коли вони вбивають мирних людей. Й вони від цього отримують задоволення, і у себе на телебаченні не приховано цьому радіють і розповідають знову нісенітниці про якісь там бази та боєприпаси. Ніскільки точних попадань там склад з западним вооруженням пише, що поражен на фоні дітонації взриваючогося БК. Там истерика, что есть погибшие и раненые. Так что заброшенным он только притворялся, и походу там находилась какая-то база. Так что, вероятно, ракеты прилетели по нужным целям. І у мене буде до вас прохання, друзі, я після того як цей випуск викладу, опублікую у себе у телеграмі, також відео на різку, ось цю, яку ви щойно бачили, із англійськими субтитрами, скачайте те відео і розповсюдьте максимально, особливо у англомовних сегментах соціальних мереж. Це дуже важливо. Ну і ви не переплутайте, коли росіяни ракетою б'ють у цивільні будинки, це насправді так і має бути за їхньою версією. А коли по російській військ. Ковій частині біля москви прилітає дрон по військовому об'єкту. То для них це раптом теракт. Попитка київського режиму атакувати район, де розположені об'єкти громадської інфраструктури, в тому числі аеропорт, приймаючи кстати, і зарубіжні рейси, очередний акт терроризма. Вже вкотре маю пояснити, чому росіяни б'ють по наших цивільних об'єктах. Тут є декілька причин: перша і головна, вони почали війну, щоби вбити нас усіх, і про це треба пам'ятати щодня і постійно підтримувати Вати нашу армію. По-друге, вони б'ють по цивільних об'єктах, тому що їм це приносить задоволення. І по третє, вони б'ють по житлових будинках, тому що більше ні на що не здатні, тому що вони так і не змогли нас завоювати. Все, російські війська до свидання. я спочатку испугалася така Нерадісна статистика. Останнім часом російські загарбники отримують дуже серйозні і дуже болючі удари по своїх тилах не тільки на тимчасово окупованій частині півдня, а й на сході. І про це хочу сьогодні з вами поговорити. Але ви для початку підпишіться на мій канал обов'язково і натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби це відео побачили якомога більше людей. Тим паче, що тут також будуть англійські субтитри. Так, ось позавчора у тимчасово окупованій макіївці прилетіло по російському об'єкту. О, що там зривається. Там що так конкретно? Макіївка розташована поблизу Донецька, і у Макіївці росіянам дуже сильно не щастить. Згадайте роднічок і ще згадайте, як на новий рік там подохла величезна кількість російських окупантів. А позавчорашні удари дуже серйозно злякали російських пропагандистів. Я спочатку испугався, де ж почав дзвонити ребятам, тому що взрив, який був він просто чудовищний по масштабу. Я такого не відділу особливо росіян злякав символізм, який вони побачили. Бачили під час тих ударів. Жуткі кадри. Ну тут можна не увидеть фігуру, яка на фоні храма щось з собою представляє. Ну вот она, по-моєму, дуже легко рассмотреть, да? Ви напевно вже бачили ті кадри і бачили ось оце фото. І абсолютно не важливо, що ви собі уявляли, коли його побачили. Тому що насправді це чоловік у німецькій касці. Кожен бачив своє. Я я лічно від. А ніякої фігуру такого ти чоловіка такого в німецькому шлемі, Да, мені з початку того вечора люди, які мешкали у Макіївці, написали, що це був удар по російській нафтобазі. Але, як з'ясувалося, був об'єкт уражений і ще кращий. Вже наступного дня з'явилися ось ці кадри, де було видно, що росіяни у недобудові облаштували собі склади з боєприпасами, зокрема, напевно, до реактивної артилерії. Наступного дня після тих ударів місце складування Боєприпасів виглядало ось отак. Ну і власне можна чітко побачити у момент, коли було завдано ударів, там була вторинна детонація. А на фото наступного дня було видно розкидані шматки боєприпасів. На відміну від російських виродків, які тільки зовнішнім виглядом нагадують людей. Ми б'ємо саме по військових об'єктах по об'єктах, які мають значення для російської окупаційної армії, а не по мирних об'єктах. Хоча росіянам усе одно це не заважає розповідати про якісь там теракти. Очередний жуткий теракт на території Донбасу, організований українськими військами, їм абсолютно плювати на життя людей на тимчасово окупованих територіях, на тих людей, яких вони прийшли за їхніми словами, нібито захищати. Тому вони зробили склади з боєприпасами поблизу житлових будинків та лікарні. І коли оці боєприпаси почали детонувати і розлітатися, вони розповіли, що насправді. Україна била не по складу із боєприпасами. Про нього вони взагалі не згадують. А саме по лікарні, в епіцентрі обстрілу оказалась територія 2 гор борбальниці. Вже на наступний день у тимчасово окупованій макіївці було завдано удару по іще ще одному об'єкту логістики російських окупантів по нафтобазі. Напевно, вони знову розкажуть, що це була лікарня. Ну і поки я записував це відео, прилетіло знову по росіянах у тимчасово окупованій Макіївці вже сьогодні. Але це не все у тимчасово окупованому місті Ясинувата теж поблизу Донецька, було завдано учора ударів по логістиці росіян по залізничному вузлу. Окупанти використовують залізницю для перекидання особового складу, техніки та боєприпасів, але російські пропагандисти про це нічого не сказали і не показали залізницю. Вони показали тільки магазин, поруч який пошкодило вибуховою хвилею. При тому, що очевидно, що було завдано удару саме по військовому об'єкту. По військовому об'єкту у тимчасово окупованому місті, Дебальцеве теж учора прилетіло, і прилетіло і ще по росіянах у тимчасово окупованій Волновасі. Хаймарсами було завдано ударів по окупаційній адміністрації. Поки ще ми не знаємо, скільки саме російських солдатів там подохло, але люди точно не постраждали. Сотрудники слідчого комітету Російської Федерації при на міста місця обстрілу. Роділонаваха Донецька народна республіки Серед мирних граждан пострадавших ні. у рамках усе ще підготовчої фази великої української наступальної операції. Росіяни отримують дуже серйозні й болючі удари у своїх тилах і будуть отримувати і надалі. А тим часом на Бахмутському напрямку вони перестають відчувати Кліщіївку. Прияснім ситуацію з Кліщіївкою. Сьогодні в інтернетах її брали і здавали. Нескільки десятків фраз. От я сейчас не могу сказати точно пакєму сі час находять. Сануда працівлічіви даний приходять час з с, з с Вазможна, Возможно, оттуда вийшли, і это сіра зона. Усе почалося із російського пропагандиста Сладкова, який спочатку поставив питання: а в чому сенс українського контрнаступу? Потім написав, що росіяни втекли із Кліщівки. Потім за кілька годин почав казати, що ні, насправді його надурили. Рос. Яни із Кліщівки не тікали, але було вже запізно, тому що на нього накинулись інші пропагандисти. що пананбл Да, Клічіївка наша. Ошибся? аби хоч якось виправитись, він вирішив розповісти краще не про ситуацію на фронті, а про втрати, наче як втрати України. Але я думаю, що і за це потім він отримає по голові, тому що його статистика дуже відрізняється від того, що казав Владимір Путін: 78 танків українських і 120 бронемашин. 259 танків. бронемашин, 700 за статистику, которую даю сейчас вам, отвечаю. Ну а що стосується кліщівки, то окремі російські пропагандисти вже починають писати, що вона насправді не така вже й важлива, і, взагалі, російським військам на тому напрямку очень тяжело. Наші війська питаються чайно сопротивляться, але без серйозних резервов, без контратаки, звісно, стабілізувати ситуацію здесь буде возможне наше командування, поки не повідомляло під чиїм контролем перебуває Кліщіївка, але збройні сили України, сили оборони України точніше просуваються на тому напрямку. Та і в цілому, якщо подивитися на мапу бойових дій, яка я нагадаю відображає приблизну ситуацію, то видно, що сили оборони України за останній місяць істотно просунулись поблизу Бахмута і вибивають росіян із флангів. І скільки би росіяни не нили, не забув. Вайте, що насправді це дається дуже високою ціною, ціною життів кращих із нас. До речі, вони там знову включили стару пісню про боєприпаси. У обороняючіся російської часті не вистачає снарядів. хватає Герасимов! І раз вже я згадав про Пригожина, то маю вам сказати, що на російському телебаченні й далі триває кампанія проти нього. Його вже порівнюють із Гітлером. Вуд говорить, Пригожин говорив правду. Ну і что? А если мы возьмем, например, обращение. А если нет, ну і что от этого не Гитлером? Дуже поганий для російських пропагандистів не тільки Пригожин, а й Вагнерівці, які ще пару тижнів тому були для них великими героями. І коли зараз кажуть, до а вот. Ну так, ребят. Встаньте рядом, але оскільки і Пригожин, і Вагнерівці досі перебувають на волі після спроби повстання, і навіть не у Білорусі, а схоже у так званій Росії, це означає, що загроза, велика загроза для Владиміра Путіна, усе ще зберігається. І я припускаю, що коли росіяни зазнають якоїсь серйозної військової поразки на полі бою, тоді у Владиміра Путіна можуть виникнути неочікувані і несподівані проблеми вже у його готелю. Це удар в спину. Бум. Та для цього ми усі маємо сьогодні працювати на українську оборону. Завдяки вам 505-й окремий батальйон морської піхоти отримав 10 приладів нічного бачення на суму понад 1,3 мільйони гривень. І ще пам'ятаєте ось оце відео 128-ї бригади та 2-го ОСБ. Сьогодні 18 червня силами 128-ї Гірської штурмової бригади і 2-го ОСБ було вибито расистів із населеного пункту П'ятикат. Другий окремий стрілецький батальйон від вас отримав один тепловізійний мавік, Mavic, шість мавіків звичайних і 20 тепловізорів загалом на суму понад 2 мільйони гривень. Дякую, що донатите на український наступ. Ми військовослужбовці збройних сил України. вдячні спільноті Сергія Стерненка за надану допомогу у вигляді речей, які необхідні в боротьбі. Обіцяємо русурес, слава Україні! Героям слава! Попереду не буде легко, попереду іще складні випробування, попереду іще багато крові, сліз та поту. Але ми маємо боротися, ми мусимо вистояти та перемогти. І задля наближення нашої перемоги, друзі, не припиняйте допомагати силам оборони України.